П'ять ознак аб'юзера. Він постійно контролює і допитує вас. Його прагнення знати, де ви, з ким ви, що ви робите, він постійно контролює і обмежує вас. Друге, він постійно обмежує вас не тільки в емоційній близості. Це може бути секс, гроші, ну або все разом. Третє, він постійно нав'язує вам думку, що він спаситель. Він майстер переконання, що так, як любить він вас і турбується про вас, ніхто і ніколи цього робити не зможе. І четверте, він постійно знижує вашу самооцінку. П'яте, він постійно вас критикує. Одягнена не так, сказала не так, думаєш не так, розмовляєш не так, розраховуєшся не так, не те зробила, не те одягнула, не те сказала, не туди подивилась. І, до речі, він критикує не тільки вас, але і всіх інших. Всі роблять не так, і тільки він один такий класний молодець.